Привіт всім! Сьогодні хочу зняти для вас цих відео, обіцяв про мою папаю. Мене Анатолій звати, канал Тропічний Сад. Хто дивиться мене постійно, дякую всім підписникам. Хто перший раз, підпишіться. Розповідаю про свої рослинки, цікаві, різні, на мою думку. От, і хочу сьогодні поговорити про мою папаю. Е, папая, яка у мене, можна сказати, вижила і дуже непогано себе почуває. Я трішки про неї говорив, але хочу сьогодні більш детально розповісти. Не, не багато часу, я думаю, це займе, тому поїхали. Дивіться, е, сьогодні, сьогодні хочу розповісти е, про свою папаю, котру я зрізав. Всім, хто у мене колись запитував папаю, я всім говорив, що коли її обрізаєш, вона досить гарно росте, досить гарно розвивається. І е, насправді е, це так. І я зараз вам це покажу і докажу. Е, дивіться, моя папая, вона реально вижила в умовах просто фантастичних. Чому? Тому що я її зрізав майже, ну, дуже-дуже низько, так ніхто не зрізає, я так не бачив, по крайній мірі в Україні. От, але був змушений так її зрізати, тому що ми були в евакуації, і в моїй теплиці все не поливалося, і неадекватна температура була, і воно просто, просто згоріло. Є відео, ви можете подивитися, на якому стані вона була, як я її обрізав, цю папаю, і потім подивитесь реально і зрівняєте, яка вона зараз. Це буквально пройшло скільки там, чотири-п'ять місяців. Та ні, навіть не пройшло, чотири місяці не пройшло, як її зрізав. А потім вона в мене була в горщику, я її зрізав, і я її висадив в ґрунт. Вона в такому стані була п'ятдесят на п'ятдесят, і ну, якби я її пересаджував коли, то ну, пошкодилась коренева, можна так говорити. І були е, в мене маленькі хвилювання на рахунок того, що вона, ну, гарно приживеться і буде гарно розвиватися. Але е, я думаю, що ви вже бачите, <laughs> ось вона, от, і тому зараз про неї пройде мова. Дивіться, ось моя папая, е, уже ось вона е, в такому стані, е, в такому розвитку. Е, вже її висота десь метр вісімдесят, метр дев'яносто від землі. І так, дивіться, що ми маємо? Я її зрізав, як ви всі бачите зараз, да?
Е, зрізав дуже низько. Е, вона пустила відростки, вона стояла, потім пустила відростки. І я деякі відростки видалив, тому що було забагато, залишив чотири. Дивіться, які. Що я бачу на сьогоднішній день? Вона просто нереально збільшилася в товщині, в об'ємі. Просто фантастично. Дивіться, порівняйте верхушку, яка вона була, а потім порівняйте, що на сьогоднішній день є. Навіть монітор не наскільки передає її об'єм, е, яка вона є вживу. Я це бачу через екран, але е, по факту ви самі бачите, чотири розвиваються гілки, чотири відростки. Дуже-дуже непогано. Один із них, ну просто фантастично, який я зараз вам показую, пішов в висоту, він самий товщий, він самий великий. І три трішечки менші, але також ось вони такі, так от розвиваються. Також все нормально, просто в той, з самого початку пішов краще рости. До речі, зараз у нас, ну, кожного дня дощі, в теплиці не так уж тепло, я ще не топлю. Давайте, до речі, глянемо зараз, скільки градусів. Ось так от, ми бачимо вісімнадцять градусів. Я не топлю, не, не включав ще свій насос тепловий. От, е, тому при таких умовах е, папая себе почуває досить непогано. Ось в такому же об'ємі вона, дивіться, які листки, як розрослася, як вона просто росте. Ну, я вважаю, що дуже-дуже непогано. Е, враховуючи, що е, мало сонячних днів, що температура в теплиці не така вже не, не, невелика. По факту це є. На жаль, вересень місяць досить-досить холодний, е, як на цей час, на цей рік. І все одно папая пішла, коренева пішла працювати. І ось дивіться, результат буквально ми, я вже повторюсь, говорив, ну, менше, ніж там чотири місяці. Чому? Тому що я її в кінці квітня тільки обрізав, вона стояла в мене, мабуть, майже місяць в горщику. Почали відростки з'являтися, а потім я пересадив її в відкритий ґрунт, я маю на увазі ось в теплицю, в ґрунт. І вона простояла в мене, мабуть, неділі три, також перехворіла, тому що пошкодилась трішки коренева, була волога земля, вивалювали з великого горщика і трішечки-трішечки я бачив, що пошкодилась коренева. Ну нічого, вона постояла, получається, по факту це три місяці її, як вона в землі, вже висадили ми її в теплицю в землю іменно. І ми бачимо результат. Ось, бачите, гляньте.
Ось така вже висота, ось такі вже її розміри. І на сьогоднішній день, що я вам хочу показати. Я, е, камера так фокусує, фокусує. Бачите, уже скільки бутонів вона кинула. Я зараз вам покажу, що вона витворяє. От. Бачите, бутончики, бутончики, і там, повірте, бутони і зверху, і там дуже їх багато йде бутонів. От, що хочеться сказати по папайю. Ви знаєте, у мене досить легка земля, і волога не так уж затримується, і це дуже чудово, що волога не тримається і коренева не замокає. От, і тому папая себе почуває дуже-дуже гарно. Там достатньо для неї різних елементів, судячи по її розвитку, судячи по її росту. От, і тому температурний режим для папаї, в принципі, це нормальний, двадцять двадцять два градуси, вісімнадцять градусів. Ночі, звичайно, я приходжу тут і тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, отака температура. От. Все нормально. Я чекаю, я чекаю все-таки трішечки ще тепло, можливо, ж буде в жовтні місяці. От, якраз в цей час повинна у мене вже перші бутони папаї розпуститися. Вона повинна заквітнути і вірю, що зав'яже вже якісь, по крайній мірі, перші плодики, можливо, з'являться. Питання в тому, що залишаться ці плоди чи ні, можливо, вона скине їх. Ну, подивимося, можливо, якісь перші плоди скине, тому що, насправді, ось, бачите, один була, зараз покажу. От, бачите, погано чомусь фокусує. Ось тут була також бутон був, але він чомусь засох, відпав. Ну, якби це нормально. І так буває, коли перші плоди. Звичайно, краще було б, щоб це була весна і е, воно йшло в літо, але нічого. Е, в принципі, подивимося, які будуть плодики, як буде розвиватися. Вам е, буду обов'язково це е, розповідати і показувати. Тому, у кого є папая, хто тримає папаю там вдома, ви не переживайте, не хвилюйтеся на рахунок її розвитку і тому, що вона висока росте. Ви можете сміливо її обрізати. От, і вона ось у вас, бачите, як от прекрасно росте і дуже-дуже гарно розвивається е, після того, як ви її, ну, зрізаєте. От, що хочеться ще розповісти і сказати, порекомендувати. Давайте я зараз вам покажу е, свої саджанці папайї. Ось у мене є така папайка.
Е, дуже, дуже, дуже класна папайка в таких горщиках. У мене їх залишилось, по-моєму, три чи чотири штуки. До речі, е, хто цікавиться, хто мені писав, хто мені телефонував колись раніше ще запитував за папаю, то е, на той час не було папаї, то зараз вона є. Зараз вона, ви побачили, да, я довго не хочу на цьому акцент робити. Вона в дуже класному стані, якраз вже е, можна її е, сміливо віддавати в гарні руки. От чому? Тому що е, до цього етапу з папаєю дуже складно її вивести від пророщування і до того, поки вона набере там тридцять сантиметрів, двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Е, вона, як правило, дев'яносто, мабуть, п'ять відсотків людей, е, хто особливо перший раз, вона просто гине. А, і не перший раз, повірте, в мене недавно брала, е, хтось брав, не пам'ятаю з якого міста вже, говорить, я вже разів п'ять чи сім сіяла, вона всходить, а потім пропада. І таких людей дуже багато. Тому я трішечки вам скажу таке. Е, потрібно, потрібно дуже обережно бути з переливами, а точніше з поливом взагалі, не те, що переливом, а поливом. Тому що дев'яносто дев'ять відсотків її переливають, заливають і вона гине. В цьому стані від проросту до моменту там п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Коли коренева ще досить-досить мала, досить-досить така слабка-слабка, от, тому і в цей час потрібно їй сонце, в цей час потрібно їй тепло, і в цей час потрібно їй, от зараз я ще раз візьму таку папайку, от, і вам покажу. В цей час реально потрібно для неї е, дуже, дуже небагато води. Дивіться, папайка от така класна, мені дуже подобається, вона зараз розвивається, укорінена гарно, не те що укорінена, а коренева, я маю на увазі, дуже гарно розвивається на ній. Вона зараз активно росте. І вже зараз сміливо ви можете, якщо хтось ще не встиг або хтось хотів, напишіть мені, будь ласка, тому що досить багато людей мені пише, замовляє щось, і я просто не пам'ятаю, хто у мене запитував. Декілька людей точно запитували, щоб собі папаю на осінь, там, ну, буквально декілька людей сто відсотків. Тому я, ну, якби, поки ще є, вже декілька, ну, я ще навіть не пропонував, декілька папай вже забрали в мене. І зараз ще залишилось, мабуть, три чи чотири. Тому напишіть мені, будь ласка, в Вайбер або зателефонуйте, будуть контакти. От, є папая, і вже вона в такому стані, що можна сміливо її далі, ну, ростить, і вона вже її там, вибачте за слово, ушатать досить, ну, складно. Звичайно, можна все, що хочеш, але вже складно.
Е, тому я повторюся, коли на етапі вона маленька ще, от, її дуже рідко потрібно поливати. І, ну, також не завжди потрібно її, коли вона молодесенька, така мала, е, да, е, на сонце ставити її, на пряме сонце. Е, її потрібно ставити, щоб їй багато світла було, але коли, розумієте, ще рослинка мала, вона досить ніжна. І коли ви поливаєте її, то виходить так. Вона зверху підсихає, ви бачите, вроді ґрунт підсох, а сонце світить дуже активно, і вона як вроді аж складає листочки, така прив'яла. Ви бачите, що вона якоби під, під, ну, в'яне так, і знову підливаєте. І зверху вроді ж сухе, але це помилка. Не спішіть поливати. Це по-перше, дуже рідкі поливи в цьому, в цьому, на цьому етапі розвитку. По-друге, коли ви поливаєте, так, і пройшов там день, беріть от цю землю, прямо так от рихліть. Взяли якусь паличку чи ще якийсь там обережно, і верхню частину оцю рихліть, щоб ну, заходило повітря. Порихлили, і потім волога виходить швидше, не застоїться волога. Чому? Тому що в такому стані, ну, зараз то все ок, все клас, подивіться, яка там серединка, все зелененьке, все прекрасне. А коли молоденька папая, вона дуже-дуже-дуже мало бере води. Вона накоплює в себе, ця рослина, вологу. Так, а скільки ж тієї рослинки? Маленька, п'яти-семи сантиметрова рослинка, досить, досить ніжна, і тому виходить, а ви якщо посадили навіть в півлітровий горщик, це забагато. Трішечки менше можна посадити, дренаж і дуже легка земля. От, тому ось такі рекомендації по тому, як вирощувати іменно з насінини цю рослинку. Ще будемо трішки при-, привідкривати якісь нюанси, от, до того, поки буде от в такому стані рослинка. От, ми ще поділимося в наступних відео, тому хто ще не підписаний, підпишіться. От, я думаю, що це буде цікаво. І вирощувати папайю досить цікаво. Я вам скажу чесно, рослинка невибаглива. Головне до неї знайти підхід в плані е, поливу. І все. От це сама, сама, сама розповсюджена проблема, яка існує при вирощуванні папаї. От. Ну, а якщо ви вже берете отаку папайку, бачите, яка класна. От, і тоді вже вона, ну, якби, вже досить-досить, вона легко вирощується, з нею взагалі нема ніяких проблем. От, бачите, вже ось така папайка. Я не знаю, там зараз глянемо навіть при вас кореневу, ви, вилізла. О, Гляньте, бачите, уже коренева на ній е, з'являється. Бачите, вже класно розвивається те, що я й говорив. Тому якби е, вже, в принципі, ще трішки можна пересаджувати. Її вже більший горщик. Але горщик потрібно е, там максимум літр або два, не бі. Ну, два можна, в принципі, два літри, але зовсім легка земля. Не кисла земля, легка земля, яка пропускає вологу. Тому от такі коротенькі рекомендації по е, папаї. От, е, так що отак от. І знову вернемося до нашої е, класної. <laughs> Я реально радуюсь. Я надіюсь, ви не будете мені завидувати, е, а порадієте зі мною, поставите е, палець вверх, тому що я вам скажу чесно, от бачите, навіть не захвачує камера, наскільки вона розкинула своє листя. О, зараз оце тільки я вам відійшов на максимум і показую, як вона розкинула листя, яке велике листя і які розміри цієї папаї. Звичайно, коли папая йде е, в свій активний ріст влітку, коли більше сонця, тоді вона не настільки високо росте, вона трішечки нижче буде і е, більше, ну, листків то так буде, звичайно, але вона не настільки активно росте вверх, вона трішечки буде нижче, а товщий ствол. От, ну, в принципі, я бачу, що на сьогоднішній день вона от, ну, дуже е, класно, бачите, як бамбук якийсь, да? От, розвивається така вже масивна, масивна, о, дивіться, які від, на, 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 понарощували, які вона вже е, об'єм дала, он навіть тріщини робить такі. Представте, наскільки вона, ну, просто буяє. Я от зна, знизу, дивіться, ліс такий, прям взагалі, от. Я надіюсь, вам видно це, як вона, бачите, як вона росте з-під низу. Красота просто нереальна, повірте. Я, ну, якби... Дивіться також за шкідниками. Дуже, досить часто в квартирах, у мене зараз люди там підходять, запитують, а що у мене там на рослинках якесь таке липке, і вони прям, ну, прям все липке, і дуже часто е, купляють рослини, квіти особливо також, е, і є на них щитовка. І також папая боїться кліща, щитовки, от, і білокрилки. І це все можна виправити. Ми, наприклад, щитовку актарою підливаємо концентрат під коріння. Якщо там, наприклад, у вас пакетик на десять літрів, то два з половиною - три літри води оце таким концентратом. Полили перед цим свою рослинку водою, вона постояла там дві-п'ять годинок, е, коренева набрала вологи, а потім поливаєте актарою. Один раз і через десять днів знову. Повірте, вашої щитовки не буде. Провірено сто відсотків. От, е, ну, і по другим шкідникам поки ще ми, е, я нічого вам не скажу, у мене такого не було. Тому от щитовка була, ми її вивели раніше, колись ще була, е, то ми її, ну, е, знешкодили. Е, таким препаратом Актарой, вона дуже ефективна і діє дуже класно. В принципі, мабуть, я е, на цьому відео закінчу. Якщо у вас будуть запитання по папаї, обов'язково пишіть мені від, під відео, коментуйте, як, можливо, ви вирощуєте папаю свою. Е, тому мені дуже цікаво. Ось на сьогоднішній день я маю таку папаю. У мене брали знайомі мої вже папаю, і я вам, до речі, до речі, до речі, можу і показати, який результат за десять місяців. Чесно говорячи, я сам, ну, просто щасливий, побачивши такий результат. Тому що папая м, виросла за десять місяців, десять-дванадцять місяців, ну десять до того часу вже пройшло, да, вже пройшло десять місяців, і вже є плоди, які смакували. Плодів дуже багато. Перше плодоношення, я думаю, що не менше тридцяти-п'ятдесяти плодів зав'язала папая, котру брали в мене люди. От, я поговорю з людинкою, ну, якщо він дозволить, я вам покажу окреме відео на рахунок цієї папаї. У нього прекрасні папаї, у нього прекрасна теплиця, я, точніше, у нього оранжерея, я вам показував, що я був у нього в гостях і розповідав колись за неї, але вже результат довго е, не чекали ми, і він прийшов. Для мене це радість, і я також думаю, що для нього також вона його радує і плодами, і взагалі сама рослинка, як вона виглядає, просто фантастика. А, до речі, там вона не одна, три, мабуть, чи чотири точно, які він мене брав. Отак от, друзі, все. Всім пока. Всім пока. Я е, думаю, що, в принципі, можемо вже закінчувати це відео. Трішечки вам дав якісь рекомендації знову, да, свіжі. Ви побачили, що папая насправді росте гарно. І після того, як обрізав я її, подивіться, гляньте, вона просто, ну, дуже-дуже класно росте, дуже гарно розвивається. Тому не бійтесь обрізати свою папаю, не заливайте свою папаю, любіть вирощувати папаю, другі рослинки. От, і Все буде Україна. Все, друзі, пока всім. Я просто буду знімати новенькі відео, ділитись з вами новими, новими враженнями, новим відео, новими відео. І е, думаю, що ви також будете е, мене підтримувати своїми лайками. Все, пока!